Привіт! Якщо ваш бізнес так чи інакше пов'язаний із косметикою в Україні, то увага! Правила гри змінилися. І це серйозно. Сьогодні ми розбираємо новий і, що найголовніше, абсолютно обов'язковий процес – нотифікацію косметичних продуктів. Це ключовий крок, який тепер стосується абсолютно кожного, хто виводить товари на ринок. Отже, в чому власне суть? А в тому, що згідно з новими правилами, кожен, абсолютно кожен косметичний продукт, перш ніж з'явитися на полиці магазину, має пройти електронну нотифікацію в Міністерстві охорони здоров'я. І це, знаєте, вже не просто рекомендація, а цілком собі жорстка вимога. Без цього ніяк. Давайте розберемось, що ж це за звір такий – нотифікація. Простими словами, це процес, коли відповідальна особа бере всю-всю ключову інформацію про продукт і завантажує її в єдину державну систему. Це робиться до того, як продукт потрапить у продаж, і дає контролюючим органам повний доступ до даних про його склад та безпечність. Окей, щоб не заплутатись, давайте пройдемось по всьому покроково. У нас є шість основних пунктів – від законів і ролей до того, як практично працювати з порталом. Поїхали? Ну що ж, почнемо з найголовнішого, з основи, тобто з офіційних документів, які все це й запустили. Вся ця історія базується на двох ключових документах – технічному регламенті та наказі МОЗ. І що важливо розуміти, власником системи є держава, а саме Міністерство охорони здоров'я, а технічним адміністратором – Д П «Електронне здоров'я». Тобто, щоб було зрозуміло, це не якийсь сторонній сайт, а єдина офіційна державна система. Все серйозно. Гаразд, з паперами розібралися, тепер давайте поговоримо про, мабуть, ключову фігуру в усьому цьому процесі, про так звану відповідальну особу. Так хто ж це такий? Це може бути і виробник, і імпортер, та, власне, будь-яка компанія чи підприємець, на яких поклали цю місію гарантувати, що продукт відповідає всім-всім нормам. Простіше кажучи, саме ця особа відповідає за продукт перед державою. А ось і головні задачі цієї відповідальної особи. Дивіться, по-перше, треба переконатися, що оцінка безпечності зроблена. Потім подати ту саму нотифікацію. Далі увага! Зберігати всі документи аж десять років. Ну і, звісно, бути на зв'язку з органами нагляду, повідомляти про проблеми і, що суперважливо, одразу оновлювати дані, якщо в продукті щось змінилося. Так, з ролями наче все ясно. Тепер найцікавіше, а що конкретно треба зібрати, яку інформацію готувати для цієї нотифікації? Ось дивіться, базові речі – категорія, назва, дані про відповідальну особу, країна – це зрозуміло. А от що справді важливо, на що треба звернути особливу увагу, обов'язково треба вказати, чи є в складі наноматеріали, розкрити інформацію про небезпечні Сі Ем Ар речовини і надати так звану рамку рецептури. Це такий собі узагальнений склад. І, звісно ж, завантажити зображення маркування.
А тепер момент, на якому багато хто може спіткнутися. Дуже важливий нюанс. Справа в тому, що продукти бувають різні – однокомпонентні та багатокомпонентні. І тут різниця насправді величезна. От дивіться, якщо це просто один тюбик крему, все просто, одна нотифікація. А якщо це, скажімо, подарунковий набір, де продукти окремо не продаються, тоді доведеться попрацювати. Треба зробити одну нотифікацію на весь набір як ціле і плюс до цього по одній окремій нотифікації на кожен кремчик, шампуль чи що там ще всередині цього набору. Уявляєте? Але перш ніж ми підемо далі, є один, скажімо так, червоний прапорець. Дуже серйозне обмеження, про яке треба знати. Так от, увага, це буквально стоп-сигнал. Якщо у вашому продукті є так звані Сі Ем Ар-речовини, це найнебезпечніші канцерогени, мутагени, ну ви зрозуміли, система просто не дасть вам рухатись далі. Вона заблокує процес, подати нотифікацію буде неможливо. Все, крапка. Це такий собі жорсткий фільтр. Добре, з теорією розібралися. А тепер давайте зазирнемо за лаштунки, як це все виглядає на практиці в самій електронній системі. Ну, все починається з вашого кваліфікованого електронного підпису, або ж КЕП. Без нього нікуди. Заходите з ним у свій особистий кабінет, там шукаєте розділ «Доступні послуги» і обираєте потрібну нам опцію «Внесення даних про косметику». І от коли всі-всі поля заповнені, система пропонує два варіанти. Можна, наприклад, зберегти все як чернетку. Ну, знаєте, якщо треба щось перевірити чи порадитись. А якщо впевнені, що все готово, сміливо тиснемо «Нотифікувати», підписуємо своїм кепом і вуаля, процес офіційно завершено. Але думаєте, це все? Нотифікували і можна розслабитись? А от і ні. Подання даних – це лише початок, далі за них потрібно постійно відповідати. І тут, знаєте, все дуже серйозно з термінами. Наприклад, знайшли помилку у даних. Є всього десять робочих днів, щоб їх виправити. А якщо змінився сам продукт, наприклад, його склад, то на оновлення інформації дається вже тридцять робочих днів. І ці терміни краще не порушувати, бо це може призвести до серйозних проблем. Що ж можна робити в кабінеті? Ну, є кілька основних дій. Можна просто виправити дані, там друкарську помилку чи щось таке. Але якщо змінилося щось суттєве, як от рецептура, то доведеться створювати вже нову версію продукту. А ще є функція передачі продукту іншій відповідальній особі. І це теж цілий процес із перезавантаженням усіх файлів. Давайте швиденько підсумуємо найголовніше. Перше. Нотифікація – це обов'язково і робити її треба до виходу на ринок. Друге. Ключова фігура – відповідальна особа. Третє. Критично важливо розуміти, у вас одно чи багатокомпонентний продукт, бо процедури різні. Четверте. Все робиться тільки через офіційний цифровий портал. І п'яте. Не забувайте, робота не закінчується після першої подачі, дані треба тримати в актуальному стані.
І наостанок, таке собі питання на подумати. Враховуючи все, що ми обговорили, чи готова документація на ваші продукти? Чи є все необхідне, щоб спокійно і успішно пройти цей новий, але вже такий обов'язковий етап?